Вітаю вас на уроці з математики, і сьогодні ми розглянемо з вами відсоткове відношення двох чисел та зміну величини у відсотках. Правило: щоб знайти відсоткове відношення двох чисел, достатньо знайти відношення чисел і помножити його на сто. Щоб дізнатися, скільки відсотків одне число складає від іншого, достатньо перше число поділити на друге і знайдену частку помножити на сто. Давайте перейдемо до практичних задач і застосуємо саме це правило у задачах. У класі тридцять учнів, з них двадцять сім відвідали театр. Скільки відсотків від учнів класу відвідали театр? Для того, щоб розв'язати цю задачу, ми відповідно маємо співвідношення знайти. двадцять сім учнів відвідали, тридцять всього у класі, тобто двадцять сім до тридцяти. Знаходимо це співвідношення, використовуючи правило скорочення дробу. Даний дріб ми можемо скоротити і чисельник, і знаменник на три. двадцять сім поділити на три буде дев'ять, тридцять поділити на три буде десять. І таким чином ми отримуємо дев'ять десятих. Також ми можемо записати цей дріб у вигляді десяткового. Це позначає дев'ять поділити на десять. Давайте з вами пригадаємо. Кома стоїть після дев'яточки, тобто це ціле число. Але в математиці ми не прописуємо цю кому. У десяти один нуль. Якщо ми закриємо нуль, поділити на один, число не змінюється. Тому тільки переносимо кому. Так як один нуль, тому ми маємо кому перенести ліворуч на один знак. І це дорівнює нуль цілих дев'ять десятих. Але тепер по нашому правилу, да, і помножити його на сто відсотків. Те, що ми зробили. Щоб знайти відсоткове відношення двох чисел, достатньо знайти відношення цих чисел в даній задачі двадцять сім тридцятих, це дев'ять десятих. Ми знайшли це відношення і помножити його на сто відсотків. Тепер для того, щоб помножити дане число на сто, знову ж таки, при множенні на одиничку число не змінюється, два нулі, а при множенні переносимо тепер кому на два знаки праворуч, таким чином збільшуючи дане число. Раз, два. Коли знаків не вистачає, ми дописуємо нулями. І результат наш дев'яносто відсотків класу відвідали театр. Переходимо до другої задачі. До зниження цін карта пам'яті коштувала чотириста гривень, а після зниження стала коштувати триста шістдесят. На скільки відсотків знизилася ціна карти пам'яті? Давайте це прорахуємо. Ну, по-перше, ми маємо відштовхуватися від того, На скільки гривень знизилася ціна товару? Ми маємо від чотириста гривень відняти триста шістдесят. І це ми знайдемо скидку сорок гривень. Знизилася ціна. Друга дія. Тепер ми маємо знайти співвідношення знижки і початкової вартості товару. Тобто сорок чотирьохсотих, скорочуємо це значення нулі і чотири чотири відповідно, це буде одиничка, а тут десять. Одна десята. Одну десяту, знову ж таки, користуючись попереднім правилом, яке ми з вами згадували, один поділити на десять – це буде нуль цілих одна десята. І для того, щоб знайти відсоток, ми маємо помножити на сто. Дорівнює, переносимо кому на два знаки праворуч, і ми отримуємо десять відсотків. На десять відсотків знизилася ціна товару. Переходимо до третьої задачі. Вкладник поклав до банку вісім тисяч гривень, а через рік забрав дев'ять тисяч чотириста сорок гривень. Скільки відсотків річних нараховує банк? Першу дію, яку ми з вами виконаємо, прорахуємо прибуток, який, відповідно, отримав вкладник. дев'ять тисяч чотириста сорок відняти вісім тисяч. Це дорівнює тисяча чотириста сорок гривень, це його прибуток. Тепер нам необхідно з вами прорахувати відповідно відсоток. Але спочатку ми робимо співвідношення прибутку тисяча чотириста сорок до тієї суми, яку він спочатку поклав до банку, тобто вісім тисяч гривень. І це відношення ми множимо на сто відсотків. Можемо ось таким чином написати одразу, так як дуже буде зручно скоротити дріб. Пам'ятаєте, ми можемо скорочувати дроби по діагоналі або також чисельник зі знаменником. Скорочуємо два нулі по діагоналі, скорочуємо нуль, і в нас виходить сто сорок чотири восьмих. Тепер ми маємо поділити з вами сто сорок чотири, використовуємо стовпчик сто сорок чотири на вісім. В чотирнадцять вісім вміщується один раз, чотирнадцять мінус вісім – це буде шість, спускаємо четвірочку, в шістдесят чотири вісім вміщується вісім разів, вісім на вісім – шістдесят чотири, і в залишку в нас нуль. Таким чином ми отримуємо з вами вісімнадцять відсотків річних нараховує банк. Розв'язок задачі в нас готовий. Бажаю вам успіхів і до зустрічі на наступних уроках.